Виконуємо номер 10.27 із підручника Алгебра 8 та номер 20.27 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до від'ємного показника дріб. Буде m у мінус четвертому, t у 15 у чисельнику, а p у мінус восьмому на c у 12 у знаменнику. І показник степеня тепер стає додатній. Тепер підносимо дріб до степеня, підносимо до степеня чисельник і знаменник. Тепер добуток підносимо до степеня, підносимо до цього степеня кожен множник. І в знаменнику. Тепер при множенні, при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножаємо. Отже, маємо m 4 на 2 мінус 4 на 2 – це мінус 8, t 15 на 2 – 30. В знаменнику мінус 8 на 2 – мінус 16 і 12 на 2 – 24. Ну і тепер від'ємний показник у нас t в 30 в чисельнику множимо на p в 16 піднімаємо і m у 8 на c у 24. Завдання друге. У другому завданні також перейдемо у першому множнику до додатнього показника. Це c у п'ятому буде в чисельнику, b у мінус третьому знаменнику і показник степеня 1. Тут підносимо чисельник окремо і знаменник. Ну, показник 1, тому я нічого не міняю. Мінус 2 множимо на 3 – це мінус 6. І мінус 4 на 3 – мінус 12. Ну, а тепер ділимо два степені з однаковою основою, показники степенів будемо віднімати. Зараз ми під одну рисочку спочатку.
Це буде c у п'ятому відняти мінус 12. І b у мінус шостому відняти мінус 3. Маємо 5 додати 12 – це 17. І мінус 6 додати 3 – мінус 3. Ну і тепер це буде дріб чисельник c в 17, а знаменнику b у третьому. І завдання третє. У третьому завданні також перейдемо до додатнього показника. 3y у мінус четвертому в чисельнику, 7х у мінус другому знаменнику. 49 подамо як 7 у квадраті. І тепер підносимо до квадрата чисельник і знаменник. І тепер підносимо кожен множник. 3 в квадраті – це 9, y у мінус четвертому і в квадраті. 7 у квадраті – це 49, або запишу просто х у мінус другому і в квадраті. І подам знаменником 1. І тепер підносимо степінь до степені і зразу множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 9y мінус 4 на 2 у мінус восьмому на 7 у квадраті на х у мінус четвертому, y у кубі. У знаменнику 7 у квадраті на х у мінус четвертому і на 1. Ну, а тепер скорочуємо 7 у квадраті і 7 у квадраті. Можна х у мінус четвертому і х у мінус четвертому, але ми просто віднімемо показники. 9 залишається. Тепер y у мінус 8 додати 3 буде показник. І х у мінус 4 відняти мінус 4. Маємо 9y у мінус п'ятому і х мінус 4 додати 4 у нульовому. Отримаємо дріб чисельник 9, знаменник y у п'ятому, х у нульовому це буде одиниця. І до четвертого завдання переходимо. У четвертому завданні перейдемо до додатнього показника.
У квадраті. І тепер у кубі, тепер підносимо дріб до степеня, це 4 у квадраті і знаменник у квадраті. Тут чисельник у кубі і знаменник у кубі. 4 у квадраті – це 16. І множимо зразу, підносимо степінь до степеня. Це а у мінус другому у кубі, і b в квадраті, і у кубі. І в знаменнику знаменник на знаменник. А у мінус третьому у квадраті на b в квадраті, і 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8 на 8. Підносимо тепер степінь до степеня, це буде а мінус 2 на 3 мінус 6, і 2 на 3 шоста. І в знаменнику мінус 3 на 2 мінус 6, b в квадраті і 8. Скорочуємо 16 і 8 на 8. Ну, а тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Буде а мінус 6 відняти мінус 6, а b 6 відняти 2. Отримаємо мінус 6 додати 6, це буде 0, а b у четвертому. Отже, маємо 2 b в четвертому, бо а в нульовому це одиниця. Отримали 2b в четвертому. Номер 10.27 із підручника Алгебра 8 та номер 20.27 з підручника Математика 8 виконано.